Ось так точним пострілом з одноразового гранатомета військовослужбовець Нікіта влучає в умовну ціль. До повномасштабного вторгнення хлопець жодного разу не тримав в руках зброю. Він навчався у медичному та працював в лікарні. Без вагань залишив все і став на захист України. Нині по ворогу працює з різного озброєння, зокрема з гранатомета А Т чотири.
Предназначений для вражання техніки важкої. Є побратими, які з цього зупиняли танк. Головне знати, куди стріляти.
В арсеналі українських захисників зброї чимало. Радянську поступово замінюють на сучасну американського та натівського зразків. Вона відрізняється у використанні, тому бійці Дніпровської тероборони завжди відпрацьовують стрілецькі навички на полігоні в степах Донеччини.
Війна – це наука, і уся ця зброя, яка тут використовується, якщо погано знаєш її матеріальну частину і не вмієш її використовувати, вона просто не принесе ніякого позитивного результату.
На тренуваннях військовим дають теорію і практику. Микола, крім участі у бойових діях, працює ще й в якості інструктора. Чоловік воює з дві тисячі чотирнадцятого, пройшов Іловайський котел, звільняв Маріуполь та Піски. Як поводитися зі зброєю, показує своїм прикладом. Це один з кулеметів, яким найчастіше гатять по оркам, американський М двісті сорок «Браво». На озброєнні наших захисників є й, і, так би мовити, його конкурент – радянський Пе Ка Ем.
М двісті сорок тяжкий, але його досить таки легко споряджати. У нього вже е, споряджені стрічки йдуть в коробах. На радянські кулемети стрічки потрібно споряджати, і вони йдуть звеньями.
А це вже американський протитанковий гранатомет М сімдесят два, який розробили ще за часів В'єтнамської війни. З нього стріляє Віталій на позивний «Герц». До війни чоловік працював в туристичному магазині, а тепер знешкоджує броньовану техніку та живу силу окупантів.
Пробиває він до трьохсот міліметрів сталі. Ефективна дистанція роботи з нього десь двісті-триста метрів. Ну, зазвичай з гранатометів такого типу немає, скажімо так, сенсу стріляти більше, ніж на сто п'ятдесят метрів.
Активно у боях використовують українські військові і Ер Пе Ге сім. Стрілецькі навчання тут проводять доволі часто, аби бійці відшліфовували свої вміння. Практика особливо важлива для новачків у військовій справі, таких як Максим. Хлопець працював масажистом, а в грудні дві тисячі двадцять другого вступив до лав Т Р О.
<laughs> Скільки живеш, стільки вчишся. Ну, так, що почав краще стріляти, ніж вперше, ну, може, десь місяць.
На таких тренуваннях військовим по максимуму створюють умови, наближені до реального бою, але найскладніше в цій справі – навчити боротися зі стресом. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.